З Донецького аеропорту вийшов. Вивезли мене. А так все нормально. Позивний веселий. Ну, був тяжко поранений, вивезли. Якраз крайній, крайній захід то мій. Ну, я приїхав з зони АТО за людьми, за новим поповненням. Відрізняється. Менше п'яних, <laughs> менше таких людей, які вживають алкоголь. А так взагалі всі настроєні йти в бій. Трошки є, відрізняється, да. І зараз і військкомати почали відбір добрий проводити. Ну то, що люди ховаються, не хочуть йти, правда. Це дуже погано. І дуже довго набирають людей. Багато хто їде за кордон, хтось ще кудись, якимось чином лавірують і, ну, дуже тяжко зібрати людей. Ні, ну просто треба бути мужиками, от і все. А що? У нас дівчата, вони йдуть воювати. Мені аж якось незручно перед ними. Повна палатка дівчат, а <laughs> хлопці не йдуть. Ну, якось це не то. У нас навіть є вже люди, які були в першій хвилі мобілізації, зараз вони тут знову на навчаннях і знову будуть їхати в АТО.
Скільки ми живемо, стільки й будемо вчитися.
Він уже по другому кругу воювати прийшов.
Я був доброволець. Пішов, мобілізувався в армію, в Збройні Сили України. Тепер будемо в Збройних силах ВДВ, попробуємо тут. Подивимося, як воно все по-другому происходить. Я вам хочу одне сказати, треба туди попасти і все. А потім говорити.
Це залежить від людини.
Да, це все залежить від людини.
Да, ми одна велика сім'я, ми всі за Україну, за нашу батьківщину. Ну, я вже, будемо казати, десь 10-й раз обкатку проходжу, так що тут нічого складного нема. Головне, не перестрашся, як на тебе він їде. А під низом бояти.
Треба все робити по-правильному.
Ми стріляємо, учимо точки бойові обучаємо, изучаємо карти. Все, що треба нам буде.